Дві материнські плати однакової вартості приблизно три тисячі гривень, але з різними сокетами A M чотири і A M п'ять. Gigabyte B чотириста п'ятдесят є найдешевшою материнкою з комплектним Wi-Fi, причому серед усіх сокетів, а Biostar найдешевшою на чіпсеті B шістсот п'ятдесят з можливістю розгону не тільки пам'яті, а й процесора та інтегрованої відеокарти. Почнемо з Gigabyte. Вона сумісна з усіма процесорами A M чотири від тисячних до п'ятитисячних Ryzen'ів. А останньої ревізії материнки один крапка п'ять велика мікросхема BIOS з одночасною підтримкою всіх вищезгаданих проців. Не доведеться оновлювати чи навпаки відкочувати прошивку. Підсистема живлення V R M має чотири фази з невеличким радіатором для процесорних ядер і ще три голі фази для інтеграції та пам'яті. В інтернеті помилково пишуть про начебто повільний модуль Wi-Fi чотириста тридцять три мегабіта та старий Bluetooth чотири, але насправді ревізія один і п'ять має вже швидкий Wi-Fi вісімсот шістдесят шість і сучасний Bluetooth п'ять. Все це реалізоване спільним модулем бездротового зв'язку Realtek з двома виносними антенами. Оскільки модуль екранований металевим кожухом, то підключати антени потрібно навіть для роботи Bluetooth. Відеовихід інтегрованої відеокарти лише один H D M I. Також на гігабайті присутні порти для корпусних вентиляторів з підсвічуванням R G B чи A R G B. Технологія R G B Fusion дозволяє синхронізувати колір вентиляторів з оперативною пам'яттю, для якої передбачено чотири слоти. В офіційних характеристиках заявлена підтримка D D R чотири лише три тисячі шістсот мегагерц, але чудово розганяється до чотирьох тисяч. Ще варто відзначити аж вісім портів U S B на задній інтерфейсній панелі. Переходимо до Biostar. Сокет A M п'ять захищений транспортувальною кришкою, щоб не пошкодити ніжки, які раніше були на процесорі. Теж присутній маленький радіатор на нижньому плечі V R M, схема живлення шість плюс два плюс один. iGPU та контролер О З П тепер керуються незалежно один від одного. З заводу підтримуються лише процесори Ryzen сім тисяч. Для оновлення BIOS без процесора зроблена спеціальна кнопка на задній панелі. Після апдейту запустяться Ryzen вісім тисяч G з потужною графікою і новітні Ryzen дев'ять тисяч з архітектурою Zen п'ять. Слотів оперативної пам'яті лише два, обіцяють частоту до шести тисяч мегагерц в синхронному режимі. Відеокартковий слот і дисковий M два підтримують швидкісну шину P C I чотири нуль, причому навіть на восьмитисячних Ryzen'ах, тоді як минулі покоління A P U A M D для сокета A M чотири були обмежені лише P C I три нуль. Хоча у компанії Biostar є власний софт для керування підсвічуванням, називається Vivid L E D D J, але саме у цієї материнки підтримка R G B повністю відсутня. Як і слот для модуля Wi-Fi, хоча місце для його розпайки чітко видно на текстоліті. Зате наявні аж два цифрових відеовихода H D M I та DisplayPort, індикатор посткодів, щоб зрозуміти, на якому етапі зависає П К, І внутрішній конектор U S B Type-C, який можна вивести на передню панель корпуса.